Привіт всім! Час летить неймовірно швидко. Вже грудень, як минув ваш рік? Для мене 2025 рік був водночас і насиченим, і дуже активним. Я багато подорожував, брав участь у важливих подіях і зафіксував чимало моментів, якими ділився з вами. І сьогодні пропоную трохи розслабитися і разом переглянути мій 2025 рік. Чи помітили ви, як швидко нові технології змінюють наше життя? Одне з найпопулярніших слів року – це, безумовно, штучний інтелект. І сьогодні ШІ використовується майже скрізь – у перекладі, освіти та багатьох інших сферах. Я теж поступово інтегрую ШІ у свою роботу. Цього року я спробував створити кілька анімаційних відео саме за допомогою штучного інтелекту. Наприклад, ролик до Всесвітнього дня океанів, ви, мабуть, не повірите, але текст пісні написав ШІ. І навіть вокальна партія виконана ним теж. Результат перевищив всі мої очікування. І що найцікавіше, я можу самостійно створювати відео і музику, не залучаючи велику команду. Цьогоріч ми також відзначаємо 80-річчя перемоги китайського народу у війні опору японським загарбникам та у світовій антифашистській війні. За допомогою ШІ я створив анімаційний сюжет про китайських героїв, відтворивши історичні події за допомогою сучасних технологій. Думаю, в цьому і полягає одна з важливих місій штучного інтелекту.
中国人都降了，还有中国吗？
Окрім цього, я взяв участь у першому в світі марафоні роботів, який пройшов у Пекіні. Так, деякі ще бігали не надто впевнено і інколи падали, але все одно встановили новий стандарт спортивних можливостей гуманоїдних машин. Переможець подолав 21 кілометр за 2 години 40 хвилин. Це фантастичний результат.
冲过了终点线，第一个完成了自己的比赛。
Технології продовжують змінювати наше життя. ШІ вже поруч із нами. Автоматичні штори, роботи-прибиральники, доставники в готелях, кухонні роботи в ресторанах, безпілотні автомобілі.
Водія, і через ось цей екран ми можемо побачити навколо таксі ось це є люди, є машини. Дуже круто.
У майбутньому технології ще більше покращать якість нашого життя. Які ще сюрпризи принесуть нам технології? Давайте чекати на них разом.